Постріл. Друже, вітаю тебе на каналі Hunter Life. Сьогодні ми на стрільбищі. Зі мною Арка AndroCorp. Мене звати Іван, і ми починаємо огляд на модель BRAVO BASE. Щоб відразу дати відповідь на запитання, що таке AndroCorp, декілька слів про історію цієї компанії. AndroCorp – це молода компанія, яка була заснована в 2014 році в Центральній Флориді Сполучених Штатів Америки. Компанія була створена двома молодими хлопцями, ентузіастами, які працювали спочатку в збройовому магазині. Хлопці розпочинали із звичайної майстерні, з гаража. На теперішній час вийшли на міжнародний рівень і пропонують своїм споживачам дійсно якісну зброю за доступною вартістю з хорошим сервісом. Переходимо до знайомства із моделею BRAVO BASE. Розпочну з того, що це базова модель на AR-платформі в популярному калібрі 223 Rem. І також ця зброя готова приймати набої натівського зразка 5.56 Nato. Щодо її зовнішніх особливостей, зброя, на перший погляд, здається базовою і нічим не відрізняючись від інших виробників в цьому ціновому сегменті. Але це лише на перший погляд. Зброя комплектується 15-дюймовою цівкою, виготовленою з кованого алюмінію марки 7075. Зверху на цівці присутня планка вівера, і перевага її в тому, що вона присутня повністю на всю довжину цівки. Це дозволяє вам, як користувачу цієї зброї, в принципі, без ніяких обмежень монтувати якісь прицільні засоби чи інші стрілецькі аксесуари для покращення власної стрільби. Окрім планки Пікатіні, на ній також присутня модульна система M-lok, що теж дозволяє вам кріпити в будь-якому положенні інші стрілецькі аксесуари для покращення здійснення стрільби. Зброя комплектується телескопічним прикладом, що дозволить тобі без зайвих проблем регулювати потрібну для тебе довжину для покращення комфорту твоєї стрільби. Дизайн приклада є звичайний, скажімо так, виробник не замислювався над його унікальним дизайном. Все через те, що в перспективі кожен із стрільців підбирає для себе інший приклад, враховуючи свої ергономічні особливості. Головним завданням виробника було створити надійний міцний приклад за всіма стандартами MilSpec, і це, в принципі, в нього вдалося.
Зброя комплектується звичайним руків'ям, також виготовленим за стандартами MIL-SPEC. На руків'ї присутній виступ під середній палець для покращення фіксації зброї під час стрільби. Він є, в принципі, самим звичайним і його буде достатньо для початку користування. В перспективі я б радив би його замінити на щось більш зручне, більш ергономічне, ну краще. Знову ж таки, щоб прийняти це рішення, необхідно як мінімум один раз виїхати на стрільбище і переконатися в його комфорті і якості. Тепер переходимо до основних особливостей даної зброї, а саме це про затворну групу, газову систему та ствол. Гвинтівка комплектується 16-дюймовим стволом, виготовленим із хромолібден-ванадієвого сплаву марки 4150. На дульному зрізі присутня різьба 1/2 дюйма на 28, що дозволяє вам в перспективі сюди ставити саунд-модератор або змінити на ДГК. В комплекті йде із звичайним полум'ягасником типу А2. Більшість, в принципі, базових моделей їм комплектуються. Важливим аргументом стволів компанії AndroCorp є їхня чудова стійкість до корозії. Однією з сильних і важливих сторін гвинтівки AndroCorp Bravo Base є використання військового твіста ствола. Один оберт нарізу на 7 дюймів. Це дозволить вам приймати тяжчі набої та стабілізувати постріл на ближніх та середніх дистанціях. Загалом виробник гарантує, що на дистанцію в 100 ярдів ви зможете отримувати купчатість пострілу в одну хвилину.
Тепер переходимо до затворної групи, поговоримо про її особливості і відмінності.
Розпочну із зовнішніх особливостей затвору і поступово перейду до основних. У AndroCorp Bravo Base затворна група є типу Full Auto, або простіше сказати, що виготовлена вона за стандартами MIL-SPEC. Зовні це можна побачити за виступом нижньої частини затвору. Його збільшені розміри призначені для взведення шептала автоматичного вогню. Оскільки ми розглядаємо цивільний карабін, дана інформація суттєво ніяк не вплине на вашу роботу з карабіном BRAVO BASE, адже режим автоматичного ведення вогню в цій зброї відсутній. Тепер про особливості самого ж затвору. Затвор виготовлений зі сплаву 8620 методом повного автоматичного фрезерування, пройшов термообробку та азотування. Окрім цього, затвор також пройшов випробування під високим тиском МПТ. Якщо придивитися до личини затвора, ми можемо спостерігати, що тут є позначка МПІ. Це означає, що затвор пройшов перевірку магнітними частинками, що підтверджує відсутність будь-яких дефектів на ньому. Сама ж личина затвору, виготовлена зі сплаву 9310, є загартованою та азотованою. Також одним із важливих аргументів є те, що затворна група пройшла стрес-тест. Протягом 4 годин було здійснено 20 тисяч пострілів із карабіну AndroCorp Bravo Base, що якби гарантує його довговічність і надійність.
Декілька слів про газову систему, якою комплектується зброя. ANDRO CORP Bravo Base оснащена газовою системою Midland та нерегульованим газблоком. Midland, або ще її можна назвати середньою газовою системою, зробить стрільбу з вашого карабіна більш плавнішою та приємнішою, якщо порівнювати, наприклад, із газовими системами Carbine Land. Також це вплине на точність вашого пострілу, оскільки зменшить закидання ствола вверх під час стрільби. Оскільки більш довга газова система забезпечує довший час затримки газів у гвинтівці, це дозволяє механізмам працювати при менш екстремальних навантаженнях і забезпечує меншу ймовірність виходу зброї з ладу. Загалом це основні моменти, що стосуються газової системи цієї зброї. Йдемо далі. Що ж, переходимо до практичного використання ANDRO CORP Bravo Base. Сьогодні мета відстрілятися на дистанцію 100 метрів по гонгах, постріл виконувати з положення стоячи і положення сидячи. Після стрільби подивимося, що в нас вийшло. Приступаємо. Арка оснащена оптичним прицілом конус з кратністю від 1 до 4, сітка в другій фокальній площині. Така оптика дозволить працювати, в принципі, як на ближніх дистанціях, так і на середніх дистанціях. І, в принципі, побачимо, що з цього вийде. Набої використовую звичайна куля 55 гран, FMG. Все. Заряджаємось.
Все, батя правильно пристріляв.
Причому, щоб ти розумів, я брав чітко по центру.
Возьми, дай три в центр.
Постріл. Постріл. Зараз перевіримо мої навики з положення стоячи на цю ж саму дистанцію.
Що ж, тепер поділюся власними враженнями роботи з цією зброєю. У мене було дещо скептичне ставлення до руків'я і прикладу даної зброї, але я вам скажу, що на практиці руків'я не додає ніякого дискомфорту конкретно для мене. Ось з ним можна працювати. Щодо прикладу, все ж таки хочеться його замінити на більш комфортніший і зручний. Стосовно кучності даного карабіна, як ми вже перевірили, з мінімальними навиками стрільби можна отримувати хороші влучні результати. Тому я раджу розглядати дану зброю як першу свою мисливську нарізну рушницю саме на базі AR-систем. Дякую за увагу. На зв'язку.